Ви ж не думали, що Час пригод з Фіном та Джейком — це виключно такий яскравий, веселий та позитивний мультик з Cartoon Network, правда ж? Тому що насправді це шоу приховує куди набагато глибші теми. Воно піднімає питання людського буття, відносин та моралі. А ще у ньому є до всирачки страшні епізоди, які багато кому ще довго снились у нічних кошмарах. Саме на них ми сьогодні з вами і подивимось, тому ви це його штанці якісь запасні підготуйте десь перед собою, добре? Blank Eyed Girl. Дівчинка з порожніми очима. Все починається з того, як Фінн та Джейк сидять у піцерії, жують смачну піцу і слухають п'ятий ювілейний випуск паранормальної радіопередачі «Зміна на цвинтарі». На ефір до ведучого Старчі приходить дзвінок від охоронця Банана, який повідомляє, що бачив якусь страшну безоку дівчину. Старчі це підтверджує, кажучи, що такі повідомлення про схожу дівчинку приходять вже не вперше і що її бачили по всьому місту. Джейк у це зовсім не вірить, або удає, що не вірить, і каже, що взагалі усі ці радіошоу просто вигадка. А от Фінн не розуміє, як Джейку не страшно і чому саме тут він проводить межу того, що для нього є вигадкою. Додому з піцерії друзі повертаються через стежину в лісі, і Фінн просто дуріє зі страху. Різні звуки у темряві, незрозумілі тіні за деревами, ще й Джейк, який намагається розіграти друга та налякати його ще сильніше. А проте потім вже і сам Джейк починає трішки нервувати, бо дивних звуків навколо більше. Тож друзі додають ходу, а тоді й взагалі пускаються бігти додому з усіх сил. Лише вдома вони розслабляються, аж доки у їхні двері не починає хтось шкрябатись. Це дівчинка з порожніми очима. Друзі кричать, але Фінн думає, що як це просто дівчинка, якій потрібна допомога. Та за дверима вже нікого, бо тепер ця стрьомна безока дівчинка вже за вікном. Знову крики і паніка, але у Фіна з'являється ідея. Треба подзвонити на радіошоу Старчі та розповісти про побачене. Можливо, ведучий зможе їм допомогти. Дівчинка тим часом все так і стоїть перед домом, просто дивлячись на нього своїми порожніми очницями. Старчі думає, що ця дівчинка наче вампір. Якщо не запрошувати її у дім, вона не зайде, а значить і не нашкодить, поки хлопці всередині. Але поки Фінн усе це слухав, дівчинка запросила у дім себе сама. Тепер вона просто дуже страшно стоїть посеред вітальні. Ведучий пропонує нову ідею. Можливо, спрацюють правила фей. Треба запропонувати їй вершки у блюдці. Джейк біжить за вершками і протягує дівчинці тарілку, але натомість вона облизує йому палець. Джейк лякається і випускає тарілку. Очевидно, вершки тут не допоможуть. Новий план. Треба зіграти для дівчинки на кларнеті, бо зло ненавидить гру на кларнеті. Це була найгірша порада від Старчі, бо натомість музика робить лише гірше. Невідомо звідки у кімнату приходять ще п'ятеро порожньооких дівчат, і усі вони явно навпаки люблять кларнет. Інша теорія від ведучого.
Можливо, ці дівчата оживші зомбі, а усі такі зомбі бояться прямого погляду звичайної курки. Звісно ж, жодної курки у друзів немає, а перетворюватись на курку Джейку дуже не хочеться, бо все це якась нісенітниця. А проте вирішити проблему якось треба. Тому друзі вирушають до бібліотеки, де серед купи різноманітних книжок на усі можливі теми вони знаходять посібник з моторошних штук. Та цей посібник хлопцям так і не знадобиться, бо у бібліотеці друзі зустрічають принцесу Черепаху. Можливо, вона щось знає про цих загадкових страшних дівчат без очей. Виявляється, що це міська легенда, яка з'явилась всього лише 5 років тому. І тут у Фіна щось клацає у голові. 5 років тому. Саме тоді з'явилось оте страшне паранормальне радіошоу «Старчі». А значить, порожньоокі дівчата – це тульпи, фізичні прояви, які були створені людським розумом і існують лише завдяки вірі людей у цих істот. Після такого відкриття друзі повертаються додому. І дорогою Фін каже Джейку робити те ж саме, що робить і він. Тобто повністю ігнорувати цих дівчат. Звісно, вони зустрічають їх прямо на порозі дому. Але Фін проходить через них так, наче там нікого і немає. Джейк, навпаки, трохи нервує, досі не в змозі прийняти таку реальність. Фін говорить з Бімо про те, як люди самі придумують та створюють собі проблеми, у той час як Джейк в оточенні стрьомних дівчат дуже сильно намагається думати про щось приємне і не страшне. Аж раптом дівчата знімають великі страшні очниці і, виявляється, вони були звичайними дівчатами. Фін в шокові, Джейк дуже злий і грозиться викликати соціальні служби та поліцію, питаючи у дівчат, де їхні батьки. Аж раптом дівчата знімають своє волосся чи перуки, а тоді ще й відкручують свої голови, з них спадає одяг, відкриваючи нам дивні довготелесі тіла, а потім з них злізає шкіра, під якою виявляються якісь безформні істоти з чогось на кшталт пари та кульбабок. Вони просто собі відкривають вікно та летять геть у нічне небо. Перелякані друзі у шоці дивляться один на одного, не розуміючи, що воно таке було, і лише Бімо посміхається та каже, що це було щось прекрасне. No one can hear you. Ніхто тебе не почує. У цукровому королівстві з'явився проблемний олень, який облизує цукрових людей. Звісно ж, Фін та Джейк приходять на допомогу та намагаються спіймати цього дивного оленя-лизуна. А проте у друзів нічого не виходить, і олень дуже жорстко та графічно ламає Фіну його ноги. Хлопчик приходить до тями вже у госпіталі. Він бачить свої ноги у гіпсі та згадує, що з ним трапилось, але навколо нікого немає. Ні медперсоналу, ані його друзів. Тож він сідає на крісло-каталку і вирушає До міста. На диво, у місті також немає ані душі. І все ж Фінн таки знаходить Джейка, який копирсатиметься у купі сміття у пошуках їжі. На питання друга про те, де ж усі містяни, Джейк каже, що сьогодні у нього день народження, і вони ховаються, бо планують влаштувати вечірку сюрприз. Фінн у це вірить та слідує за Джейком до його імпровізованого табору в центрі міста. Треба лише назбирати дров для багаття, і можна буде відпочити. Дорогою хлопець розуміє, що добряче смердить, йому треба помитись хоча б у фонтані, а тоді знову помічає, що навколо немає нікого, жодної живої чи навіть мертвої істоти. Це починає турбувати Фіна. Він вже сумнівається, що планується якась сюрприз-вечірка для Джейка. А раптом з жителями щось трапилось, можливо, вони в біді або що. Але Джейк хапається за прив'язану голову та йде у намет, просячи друга не сувати у це свого носа. Тоді, наче ні звідки, з'являється вже знайомий олень. Але йому абсолютно байдуже, що йому кричить Фін, та він тікає геть. Аж раптом хлопець чує якісь звуки з каналізації. Йому здається, що це цукрові люди, тому він розповідає про це Джейку, але той знову торочить про свою дивну вечірку. А тоді виявляється, що Джейк чекає на цю вечірку вже цілих півроку. А це значить, що Фін пролежав без тями півроку. І щось тут відбувається дивне, бо з вуха Джейка вилазять якісь комахи. Фін розуміє, що його друг з'їхав з глузду та намагається тихенько втекти до каналізації, з якої він чув начебто цукрових людей. Але раптом Джейк прокидається та, наче здурівши, женеться за хлопчиком. Він хапає візок Фіна, ламає його, а тоді ловить і самого хлопця та зв'язує його біля намету. З Джейком явно щось не так. Він постійно хапається за голову, наче та у нього постійно болить. Він влаштовує якесь стрьомне лялькове шоу для Фіна, а тоді Фін обманом вмовляє його розв'язати хлопця, бо той начебто на його боці. А тоді він тікає. Фін з усіх сил як може біжить до каналізації, падає у воду, пробирається тунелями і нарешті бачить страшне. Виявляється, усі жителі цукрового міста тут. Вони висять під стелею, приклеєні туди якоюсь дивною помаранчевою речовиною. Та не встигає Фін зрозуміти, що відбувається, як його наздоганяє Джейк. Він теж бачить усіх цих містян та радіє цьому, бо отже вона, нарешті, його особиста сюрприз-вечірка. Це доводить Фіна до крайнощів, і він просто б'є свого друга по голові. І на диво це допомагає. Це повертає Джейка до нормального стану. Хлопець пояснює усе другу, що все це той олень, стрьомний дивний олень покалічив героїв та ув'язнив у каналізації усе місто. Доки Джейк рятуватиме містян, Фін намагається зупинити оленя, але самому йому не перемогти. На щастя, у Джейка була зайва цеглина, яку він кидає прямо на голову оленю, і той без тями падає на землю. Поки він не опритомнів, містяни допомагають друзям та скидують тіло оленя у величезний колектор, де його і змиває невідомо куди. На щастя, цукрове королівство врятоване, за що принцеса Жуйка дякує друзям, і ті нарешті забираються з каналізації геть на повітряних кульках.
The Creeps. Моторош. Все починається з того, як Джейк та Фінн під дощем йдуть десь у горах на загадкову вечірку, на яку запросив друзів невідомий господар. Попри те, що герої так були одягнені у гарні костюми, перед входом до замку для них стоятиме коробка, у якій лежатимуть дві маски, які потрібно буде вдягнути друзям на обличчя. Вже всередині замку герої зустрічають принцесу Жуйку, принцесу Пупирку, Коричну Булочку та Бімо, яких також запросив сюди невідомий і теж попросив вдягнути маски та приховати свої особистості за іншими вигаданими іменами, які були вказані у запрошеннях. Зовсім випадково на спині коричної булочки герої помічають конверт, всередині якого буде ще одна записка від хазяїна замку. Виявляється, хазяїн – це привид, який повідомляє, що планує вселитись у тіло одного з гостей, а решту просто вб'є. Будь-хто, хто спробує піти з замку, також одразу помре. Але запізно. Тістечко, як мертвий, падає біля вхідних дверей, так і не дослухавшись до слів Фіна. Від нього залишається лише голий скелет. Усі гості нажахані, і лише Джейк не дуже вірить у те, що відбувається. Він думає, що це прикол Фіна, що це такий розіграш до дня народження. Але Фін одразу все заперечує і запевняє, що ні до чого не причетний. Натомість він просить Бімо сфотографувати усіх гостей на свою особливу камеру, яка може фіксувати привидів. Так можна буде легко зрозуміти, у кого ж вселився привид господар цього замку. Але потім виявляється, що ніякої особливої камери у Бімо немає, і вона просто любить фотографувати людей. Тоді Джейк пропонує запастись свічками на випадок, якщо раптом знову зникне світло. Але свічки ще треба знайти, тому друзям треба розділитись. Фін каже Джейку та Бімо спуститись та пошукати у підвалі. Саме у підвалі Бімо раптово хапає та затягує у темряву щось дуже схоже на привида. Джейк лякається та кричить і стрімголів тікає нагору повідомити про те, що трапилось решті гостей. Але Фін не вірить другу. Він гадає, що це саме Джейк схопив Бімо, бо він і є одержимий привидом. Аж тут друзі чують страшний крик, наче когось вбивають або що. Та, на щастя, це просто принцеса Пупирка, яка робила свою справу в вбиральні. Гості йдуть до їдальні, де параноя досягає свого піка. Вони починають підозрювати усіх навколо та вказують пальцями один на одного, кидаючись звинуваченнями. Треба перевірити, хто є хто насправді. Тому Фін задає Джейку питання, відповідь на яке знає лише його справжній друг. Джейк відповідає правильно і тоді звинувачує у одержимості принцесу Пупирку. Друзі вимагають, аби та довела свою справжність, розказавши особисту історію про свої відносини з її колишнім хлопцем Бредом. Але принцеса відмовляється. Фін пропонує її зв'язати, з чим погоджується принцеса Жуйка. Але це викликає у хлопця нові підозри. Може, це саме Жуйка одержима привидом? А тоді звідкись зі стелі з'являється справжній привид. Він пролітає через принцесу Жуйку, і та буквально просто тане на очах. Фін згадує про інших гостей та про Бімо, може, вони насправді десь ховаються, але відкривши двері шафи, він бачить лише їхні страшні рештки. Усі кричать та панікують, не розуміючи, що відбувається. Аж раптом світло гасне знов, і загадковий привид хапає та просто поглинає принцесу Пупирку. Її перетягує всередину картини.
Фінн та Джейк залишаються лише вдвох. Друзі намагаються втекти, але вхідні двері виявляються зачиненими. Привид підхоплює героїв та кидає їх навколо. Фінн знаходить кімнату, в якій можна сховатись, але Джейк не встигає за другом. Його хапає привид і затягує кудись під стелю. Жах. Фінн залишається один, розуміючи, що втратив всіх, кого знає та любить. Раптом звідки зі стіни з'являється якась дівчина-привид та повільно наближається до хлопця. Він встигає втекти від неї, виламавши дірку в стіні, але порятунку немає і там. Підлога під ним тріскається, наче якийсь здоровезний рот. З картини на стіні оживають та вилітають ворони. Хлопець біжить далі кудись нагору та потрапляє у якусь обсерваторію. Навколо немає нічого, лише скелі та холодний океан. Фінн у пастці, і привид вже у нього за спиною. Аж раптом виявляється, що ніякий це не привид, це лише Джейк та леді Єдиноріг під покривалом. А все це лише прикол. Виявляється, Джейк дізнався про те, що Фінн хотів його розіграти і вирішив розіграти друга першим, перевернувши весь його план на свою користь. Тоді Фінн питає щодо того монстра, якого він бачив у кімнаті, і ще про воронів та про підлогу, яка намагалась його зжерти. Але Джейк дивується та каже, що хлопець це просто вигадує, бо нічого такого не було у його плані розіграшу. Тому друзі просто збираються та летять геть з замку. Тоді ж Фінн знову згадує дівчину-привида та вирішує покласти спогади про неї у свій сховок у голові і більше ніколи про неї не згадувати, чим би воно там насправді не було. Red Starved – червоний голодний. Історія починається з підземного піщаного міста. Джейк лежатиме на землі, скаржачись на погане самопочуття, бо трохи раніше перед цим він з'їв усі цукерки з сумки Фіна. Тільки от Фін скаже другу, що не брав з собою ніяких цукерок. Це дає зрозуміти Джейку, чого ті цукерки здавались йому дивними на смак. Виявляється, разом з друзями була тут також і Марселін. Вона приносить хлопцям якусь ложку, яку треба було тут знайти на прохання принцеси Жуйки. Та перед тим, як залишити підземне місто, Джейк пускає добрячу відрижку, руйнуючи усі піщані статуї, що були навколо. Дорогою назовні Марселін запитує друзів, навіщо жуйці потрібна ця звичайна на вигляд ложка, але Фінн каже, що іноді краще не знати відповіді на такі питання. Аж раптом Джейк потрапляє у сипучі піски, його затягує туди з головою, і лише за допомогою Фіна та Марселін його все ж вдається витягнути звідти. Але при цьому руйнується велика опорна балка, яка спричиняє страшний зсув, від якого лише дивом рятує друзів Марселін. Вона звинувачує Джейка в тому, що той через свою дурість зруйнував половину піщаного міста. До того ж цей зсув завалив єдиний звідси вихід. У спробі покликати на допомогу Фінн користується кристалом для контакту з принцесою Жуйкою. Але сигнал під землею постійно обривається, тож допомоги героям чекати точно не варто. Щоб не панікувати, друзі вирішують перекусити. Але тоді виявляється, що оті цукерки, які з'їв Джейк, то насправді червоні гумки Марселін. І це дуже-дуже злить дівчину, бо вона дуже голодна. Фін заспокоює подругу, кажучи, що вони точно знайдуть щось червоне, а до того краще буде її зв'язати, бо інакше вона може з'їсти когось із них. Коли вона голодна, вона стає дійсно некерованою. Фін тим часом йде вздовж річки з лави, яка приводить його до якогось начебто запечатаного кимось проходу. Але робити нічого, треба пройти на іншу сторону. Саме там він знаходить чийсь скелет з якимось каменем на голові і дивне світло з цього каменя, яке перетворює усе навколо нього у пісок. Так виглядає, що наче саме через нього усе тут з піску, навіть люди, які, схоже, жили тут раніше. Фін вирішує дослідити це детальніше. Головне не потрапити на це червоне світло. Справи у Джейка та Марселін тим часом стають все гірше. Дівчина стає все злішою через свій голод, і навряд чи їй вдасться стримувати довго. Пошуки Фіна ж приводять його до нори, всередині якої він зустрічає черепахоподібну істоту. Саме вона світить цим дивним червоним світлом, яке перетворює все навколо на пісок. Виявляється, той дядько з каменем на голові – приятель цієї істоти. І вони тут щось планували. Вони хотіли оживити піщаних людей для того, щоб завоювати батьківщину цієї дивної істоти в центрі землі. Хай там як, а Фіну треба щось червоне. Тому він питає, чи можна йому взяти у істоти оцей здоровезний рубін. Істота каже, що це смарагд, але дозволяє робити хлопцю все, що тому заманеться. Джейк тим часом все більше боїться Марселін. Він засипав дівчину піском, а для більшого захисту викопав навколо неї рівчак з лави. Фіну все ж вдається притягти до друзів здоровезний камінь. Але Джейк, точно як та істота з печери, каже приятелю, що це ніякий не рубін, а смарагд. Фін не вірить, бо ж смарагди зелені, а Джейк каже, що дійсно зелені, і цей камінь теж зелений. Просто Фін трохи дальтонік. А тоді Марселін кудись зникає. Її неможливо було втримати. Джейк намагається втекти, але тікати нікуди. Марселін прямо у них над головами, і вона страшна та голодна. Вона хоче висмоктати з Джейка усі його внутрішності. Аж тут стеля над героями падає, і звідти з'являється здоровезний черв'як, яким керує принцеса Жуйка. Здавалося б, це добре, усі врятовані, але ж Марселін досі тут. І вона досі голодна. Раптом вона нападає на жуйку і кусає її за голову. Фін та Джейк шоковані, вони навіть не знають, що робити. Марселін висмоктує з дівчини усю її жувальну кров. Але наче все гаразд. Марселін приходить до тями і каже, що цієї рожевої жувальної крові їй вистачить, аби дістатись додому. Та й принцеса Жуйка не померла, її добряче висушили, але вона питає, чи знайшли герої те, що вона просила – ложку процвітання. Фін дає дівчині цю ложку, і та, поклавши її собі на носа, повертається до нормального стану, кажучи, що під її вічним правлінням люди ніколи не будуть голодними.
King Worm – Король черв'як. Епізод починається з того, як Фін приходить до тями і бачить перед собою жуйку, яка називає його своїм чоловіком. Хлопець зрозуміє, що сидить на троні, а перед ним стоїть ціла гвардія бананів, які скандують «Хай живе король!». Раптом корона злітає з голови Фіна, і все стає ще дивніше. Бананова гвардія тепер перевернута догори дригом, а на плечі принцеси жуйки сидить якийсь черв'як. Це король черв'як. А тоді жуйка каже м'ятному дворецькому, що Фін не знає, що зараз спить, і все це сон. І сцена змінюється. Тепер Фін сидить у лісі з вогняною принцесою, яка годує його з ложечки і називає любим. Хлопець все ще дуже розгублений і реагує на принцесу лише тому, що вона на нього кричить. Він з'їдає суп з ложки, і сцена знову змінюється. Тепер хлопець десь у будинку, а принцеса, вже й не зовсім принцеса, замість очей у неї рот, ложка в її руках стає королем-черв'яком, а тоді й сама дівчина перетворюється у м'ятного дворецького, який каже Фіну, що у нього залишилось мало часу. Хлопець застряг у вісні, і він у великій небезпеці, йому треба знайти цього короля-черв'яка і зламати його. А тоді все знову змінюється. Фін десь у бібліотеці, і він бачить через вікно Джейка, який намагається, наче як загорнути подарунок. Поряд з ним також стоїть принцеса Єдиноріг, у якої тепер два роти, і вона говорить двома мовами одночасно. Все дуже дивно, це точно якийсь сон. Принцеса просить Джейка зіграти на своєму альті, аж раптом з інструменту вилазить нота, яка перетворюється на черв'яка, і він повзе геть через діру в стіні, і Фін просто не встигає його наздогнати. Але хлопця нарешті помічає Джейк. Він говорить до друга, і виявляється, що вони обидва сплять і бачать якийсь дивний пов'язаний один з одним сон. Джейк каже, що оскільки все це сон, Фін може робити у ньому все, що тільки забажає. Тож хлопець одразу перевіряє таку здогадку, уявивши перед собою особливий могутній меч, який допоміг би друзям пролізти через дірку в стіні. Але тоді Фін випадково занадто багато уявляє, і меч перетворюється на гавкаючу акулу, що дуже лякає Джейка, від чого той зменшується у розмірах. Це дає нову ідею – зменшитись і просто пройти через дірку, що друзі й роблять. Дивна дірка приводить героїв у поле, де назустріч їм біжить льодяний король. Він називає хлопців Фіоною та Кейком і просить про допомогу, бо зробив якусь страшну помилку. Виявляється, це купа пінгвінів, які склались у форму двох здоровезних монстрів, і вони йдуть сюди, щоб усім помститись. Фін та Джейк тікають, а тоді раптом зустрічають свого батька. Вони біжать до нього і просять про допомогу, але Джошуа ніяк не реагує на героїв. Він лише сидить і в'яже якийсь шарф, і все навколо якесь дивне та гіпнотичне. А Тоді виявляється, що шарф – це здоровезний король-черв'як, який одразу ж уповзає на сусідню гору. Друзі одразу ж женуться слідом за ним. Вони лізуть на гору, переслідуючи черв'яка, а на самій верхівці знаходять того застиглим у льоді. Вони хапають камінь, що лежить поряд, і розбивають лід у спробі знищити і самого черв'яка, а тоді сон зникає. Фінн та Джейк прокидаються у своїй кімнаті, у своїх ліжках та одразу ж починають розпитувати один одного, чи все гаразд. Але тоді Фінн помічає на стіні дзеркало, яке дивним образом вібрує та тремтить, а відображення у ньому зовсім інше. Це точно ненормально. Фінн розуміє, що вони досі уві сні, а ще згадує, що раніше Джейк ущипнув його, щоб перевірити, чи сонце, але натомість Фінн не щипав для того ж самого Джейка. Проте Джейк явно цього не хоче. Він починає тікати, але Фінн наздоганяє друга, щипає того, і у Джейка просто на очах злазить шкіра, і скелет тане так, наче зроблений з воску. Це точно досі все ще сон. Аж тут з тіла Джейка вилазить здоровезний король черв'як. Він сміється і каже хлопцю, що той ніколи не зможе його перемогти. Він триматиме Фіна у цьому світі сновидінь доти, доки не витягне з нього всю його життєву енергію. Це дуже злить Фіна, і він кричить на черв'яка та намагається напасти. Але, звісно ж, нічого у нього не виходить. Тому він впадає в депресію, розуміючи, що дійсно застряг тут назавжди. І він дуже боїться. Але тоді хлопець згадує слова Джейка про те, що саме страхи можуть пробудити людину від сну. Це єдиний шанс прокинутись. Тож Фінн збирається з духом та концентрується на своїх найглибших страхах. Він бачить себе малим, а ще бачить дух його страху, який відкриває якусь скриню. А тоді Фінн відкриває очі, і з його пупка тектиме вода. Океан. Велика вода – це найбільший страх хлопця. Вода затоплює все навколо. А тоді з живота Фіна вилазить король Ліч. Фін лякається ще більше. Але і король черв'як почувається явно гірше. Він вже наче зсихається та починає кашляти. Тоді з живота хлопця вилазить жуйка, яка сідає пити чай з лічем. Вона каже Фіну, що той все одно не зрозуміє, що це означає, бо він занадто малий. Він бачить дівчину-привида, якого намагався забути. Такий кошмар буквально зносить Фіну голову. Він кричить і бігає довкола, а тоді просто падає на землю. Він дивиться на короля черв'яка і каже тому зупинитись та відпустити хлопця. Але той не здається. І тоді Фін робить останнє, що може. У нього з живота вилазить клоун. Це стає останньою краплею і обриває сон хлопця. Фін опиняється поруч із Джейком у своїй вітальні. Перед ними стоятиме зморщений король черв'як, а навколо будуть його малі посіпаки. А Фін дорослим грубим голосом наказує королю забратись з їхнього дому. Що той робить? Тоді Фін питає Джейка, чи то справді він, і щипає його за груди, на що його друг незадоволено реагує, але Фіну треба було перевірити. Просто про всяк випадок Ще раз перевірити. От такі страшні історії приховує магічний та яскравий світ часу пригод. Діліться у коментарях, які епізоди цього мультика лякали до всирачки особисто вас, або, може, це були якісь серії з інших мультиків. Буде цікаво почитати все це та зробити якусь, можливо, схожу добірку, але вже з ваших цікавих пропозицій на цю тему. Як завжди, донатьте на армію, на допомогу військовим, на їхню реабілітацію, наприклад, фонду «Твоє майбутнє», які от зараз збирають кошти на якісні засоби тактичної медицини, бо це шанс вберегти життя наших поранених бійців. Будь ласка, долучайтесь, посилання на цей збір буде у описі під відео. Та і, звісно ж, я дякую своїм причудовим меценатам, оцим людям, для яких я буду навіть танцювати. Саме завдяки вам я взагалі можу робити оці всі свої відео, робити їх краще, більше та цікавіше. Тому долучайтесь до цього списку і ви. Це справді вагома та відчутна підтримка діяльності цього каналу. Підписка на Монобазі для цього найкращий варіант, але у описі під відео є й інші способи залишити якісь чайові за гарний настрій. Дякую вам. Та поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, друзі. Побачимось наступного разу.